Добрий вечір. Маю бажання поділитися Словом Божим. Це слово не людське, а Слово Боже. Воно тим важливе, що Бог пильнує над своїм словом, якщо Він каже, то Він робить. Не так, як іноді люди можуть щось пообіцяти і не зробити. Бог каже і все виконує. Але щоб це слово виконувалося в нашому житті, нам треба в нього повірити. Якщо ми довіримося Слову Божому, то воно произведе певні переміни в нашому житті. Бо свого часу воно перемінило моє життя. Я хочу зачитати Євангелія Луки з 15 розділу. Там є така притча про блудного сина. Я її зачитаю і хотів би декілька слів сказати по цій притчі, своє розуміння цієї притчі, деякі думки. Наперед хочу сказати, ще зауважити таку річ. Є праведність людська і є праведність Божа. Як я розумію праведність людську, це подібно до того, як людина надіється на свою, живе по совісті і старається виконувати так, не йти проти совісті. Людина, яка втратила свою праведність, це людина, яка пішла проти совісті, тобто пішла проти Бога. І це всі люди розуміють. Так як всі кажуть, ми всі ходимо під Богом, це істинно так. Але не всі робимо те, що Бог бажає. А Бог, як апостол Павло проповідав, каже, недалеко від кожного із вас, бо їм живете, рухаєтесь і існуєте. Тобто Бог в нашому сумлінні. І якщо ми переступаємо сумління, ми переступаємо волю Божу. Буду читати притчу за одного чоловіка, послухаємо, дещо поговоримо. Це 15 розділ з 11 вірша. І він оповів, у чоловіка одного було два сина. І молодший з них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той послав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надміру, а я отут з голоду гину.
Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І, вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, Отче, проти неба та супротив тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитися вони. Ну, до цього місця. Про що ця притча говорить особисто для мене? Говорить, що ми всі люди, ми всі прогрішилися перед Господом, нема праведного ні одного. Навіть ті, які живуть по совісті, вони роблять певні прогріхи, і якщо людина огляне своє життя, вона завжди знайде в світлі Слова Божого, <clears throat> чи в своїй пам'яті відшукає, що вона не завжди поступала правильно, десь боялася, предавала, обманювала, може крала, чи інше, що робила. І воно ніде не дівається, воно живе в нашому сумлінні. Але цей чоловік прожив все. Він каже: тато, дай мені частку мою, і я піду. Так як я хочу жити, і так як воно мені в моїх очах буде краще. Але так стало, що він опустився до свинячого корита, і вже будучи там біля свинячого корита, він опам'ятався, прийшов в себе. І в своєму серці сказав: в батька набагато краще, ніж я тут біля цього корита. Встану, піду. Встав і пішов. Тобто мало сказати в серці, треба ще встати і піти. Ми багато приймаємо рішень, правильних рішень, вибачення попросити, те чи інше піти зробити. Але ми його не робимо. І є люди, які устами говорять, але не роблять. Але перед Господом цінно те, що ми говорили в своєму серці, устами своїми і робили на ділі так.
І коли він прийшов до батька, батько його ще здалека угледів і поспішив йому назустріч, і впав йому на шию, і плакав, і цілував. І це було цінно в батька очах, що цей син, він обернувся від своїх злих доріг і вернувся до батька. І батько каже своїм слугам: принесіть найкращу одежу. Що це за одежа? Це одежа, яку дає нам Господь через Ісуса Христа. Я втратив свою праведність, я змарнував свій одяг в житті, і я розумів, що я навіть не маю права звертатися до Бога, тому що я грішний. Але до Бога можна звернутися через Ісуса Христа, тому що Він помер за наші гріхи і беззаконня, і Він дає нам праведність свою. Якщо ми віримо і приходимо до Бога в розкаянні і призвав ім'я Ісуса Христа, то Бог приймає нас на підставі свого слова, і якщо ми робимо діла достойні покаяння, Бог дає нам покаяння. Він відроджує наше сумління, і ми при житті стаємо новою людиною. Тобто нам повертається чисте сумління. Це те, що людина сама зробити не може, це робить Бог в лиці Ісуса Христа, який помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. І в такому положенні, а далі він йому каже, дайте йому перстня на руку. Перстень – це влада називатися і бути дитям Божим. Ми можемо називатися ким угодно, але влади не мати. А людина, якій Бог дає покаяння і відроджує її сумління, вона має владу називатися дитям Божим. Далі каже, вдіньте йому сандалі на ноги. Тобто йди благовісти, розкажи, що з тобою зробив Господь. І привели відгодоване нутеля, закололи, стали їсти. Тобто є спілкування, є пір, на який ми збираємося, їмо шашлик, вино п'ємо там, чи інші речі, веселимося, нам добре. А є інший пір, це пожива, яку дає Бог для душі, для серця. Коли ти її споживаєш, ти вже не хочеш шукати іншого, тому що людина часто вона жажде правди якоїсь, жажде якоїсь, щось може було спертися і щоб воно тебе не обмануло. І саме це Господь дає. І такі спілкування, вони дуже приємні між людьми, коли люди друг перед другом відкривають щиро серце, щиро спілкуються, без випивки, без наркотика, вони можуть разом провести час. І їм дуже добре, вони радіють і мають спільність, і другі люди дивляться збоку і аж не вірять, кажуть, що таке може бути? Може бути, і таке є. Тому я хотів би лишити для всіх те, що свого часу мені сказав один чоловік. Коли мені було 30 років, я був на порозі смерті, я мав відійти від цієї землі, і Ніхто мені не поміг би, і я знав, що собі я сам допомогти не можу. І зустрів чоловіка, який сказав мені прості слова. Каже: Саша, йди додому, зайди в кімнату, закрий за собою двері, помолись до Бога. Призвав ім'я Ісуса Христа, скажи: Боже, в ім'я Ісуса Христа прости мені всі мої гріхи і беззаконня, які я зробив в своєму житті. А далі роби діла достойні покаяння. Якщо совість каже не роби, то того вже не роби. І Господь випробує тебе через спокуси. І якщо ти вірний Богу будеш, то Бог дасть тобі покаяння, відродить твоє сумління, ти будеш новою людиною. І отак 33 роки тому так воно відбулося. І я вже стільки часу йду Божою дорогою. Сім'я моя розпадалася, маю ту саму жінку, яка була і тоді. І ще родила мені 4 дітей, зараз в мене 5. І моє життя повне, достатнє, і я ще маю надію на вічне життя. Тут живу і ще там буду жити. Тут мучився і ще б там мучився. Так що все, що я хотів з вами поділитися.